Чи справді курячу шкірку не можна їсти? Чи робить молоко омлет пишнішим? На наших кухнях живуть десятки, якщо не сотні подібних правил, які передаються із покоління в покоління. Але чи все це правда? Наша Тетяна Бродська зустрілася із суперкулінарною мегаексперткою а, Тетяною Літвіновою для того, щоб розібрати усі ці кулінарні забобони. Давайте дивитися. Це максимально цікаво і корисно.
Я тебе прошу, їж, будь ласка, і отримуй задоволення. У кухарів такі роги виростають, вони так починають шипіти. Краще не покупувати шаурму на вокзалі. Хоча є такі точки з дуже смачною шаурмою.
Тетяна Літвінова, кулінарна експертка, телеведуча, блогерка, авторка книги про здорове харчування. Сіль потрібно додавати на початку приготування страв.
Це дуже залежить від страви. Наприклад, бобові краще солити наприкінці, вони краще розкриваються і швидше готуються. М'ясо також солити, коли якщо ти робиш стейк, то е, також наприкінці. Є речі, які потрібно маринувати. Є, наприклад, супи, де краще посолити на початку, і тоді вже розкривається смак інших овочів там, і інгредієнтів краще.
М'ясо потрібно промивати перед приготуванням.
Ну, якщо ти хочеш зберігати це м'ясо ще, то не потрібно його мити, тому що вода, вона розповсюджує розвиток бактерій. І е, за стандартами, яким ми маємо підпорядковуватися і підпорядковуємося, не можна мити м'ясо, зберігати його, порціонувати. А якщо вже ми там бульйони готуємо чи ще щось, ну потрібно, звичайно, його не просто помити, його потрібно вимочити, щоб з нього пішла кров. Це також дуже залежить від страви.
Рожевий сік, що витікає зі стейка, це кров.
Це насправді ні, це не кров, це вже міоглобін, який відповідає за рівень кисню у м'язах. І це <laughs> такий стереотип. І якщо так пожартувати на цю тему, це м'ясо плаче, що його не зробили велдан. <laughs> Я прям прошу всіх, прошу, не замовляйте велдан, тому що це просто біль на кухні, коли замовляють там, досмажте мені ще м'ясо, у кухарів такі роги виростають, вони так починають шипіти, тому що це просто спорчений шмат м'яса.
Молоко робить омлет пишнішим.
Якщо вже про пишність і такий омлет, омлет дорогий, вишуканий, то це вже про вершки. Ми робимо його більш жирнішим, тому що жир, який є в жовтку, його недостатньо, щоб омлет був такий розкішний. А насправді потрібно просто білок окремо збити, щоб він був більш насиченим киснем, і тоді омлет виходить дуже якісним і класним.
Оливкова олія лише для салатів.
Ну, насправді, чим вища точка димління, тим краще олія. От, краще за все смажити на кокосовій олії та масло гхі чи топлене вершкове масло. Оливкова має показники набагато гірші, але ну, скажіть про це італійському шеф-кухарю. Ви почуєте таке...
Mannaggia!
<laughs>
Che stai dicendo?
Таке незадоволення. А на якому тоді? На, на чому тоді смажити?
Свіжі овочі та фрукти корисні, заморожені – ні.
Насправді ні, це неправильно, це не так. Зараз є шокова заморозка, яка зберігає властивості, і дійсно якісь вітаміни ми втрачаємо, такі е, літучі, да, які є, але щось навпаки набирає міцності. Тому е, не боятися заморожених овочів і фруктів, і ягоди. Я все морожу, використовую, дуже люблю заморожене.
Не можна їсти курячу шкірку.
О Боже, як це її не з'їсти?
Хоча в дитинстві її.
Ну як її не з'їсти? Вона така рум'яна, хрумка, смачна. Ну, ну, ну про що ви? Якщо ми запікаємо на великій температурі, е, на грилі, е, якщо ми смажимо, звичайно, на сковорідці, так. Жири, вони перестають бути корисними, да? Там горить щось і так далі. Ну, якщо ти їсиш цю, цю курку раз на два місяці, я тебе прошу, їж, будь ласка, і отримуй задоволення.
Чоловіки-шеф-кухарі кращі, ніж жінки-шеф-кухарки.
Ну, якщо чесно, то досліджень на цю тему немає, що стать якось впливає <laughs> на здібності. Ну, так крізь, напевно, що. Єдине, що є такий стереотип, що чоловіки начебто раніше потрапили в цю професію. Це все тому, що жінки почали працювати і здобувати професії набагато пізніше, ніж чоловіки. Тому так сталося вже історично.
Вино у страву – це не гроші на вітер, так?
Ні, ні, це про смак, це про смак до життя. <laughs> Va bene, італійці.
Io parlo italiano molto bene.
О, muy bien.